Марш! Так. Змагаємось. 25 метрів брасом. Пливуть ті, хто вміє трошки, і не вміє брасом плавати. Подивляться ті, хто не вміє, і почнуть вчитися. Так, Нікіта, Гоша. Оля, допливай. Доторкнись двома руками. Фініш двома руками. Так. Подивитесь і потім почнете вчитись. А, Нікіта, міг би швидше. Ти ж нормально плаваєш брасом. Так, відпочивайте. Тепер кролем. Кролем. На старт. Марш! Так. А тут Гоша трошки вміє кролем плавати. Нікіта тільки вчиться. Чомусь однією рукою пливе. Не зрозумів все. Так, Оля. 28. 42. Так, Нікіта, ми ж двома руками пливемо. Запам'ятай. Не однією. То вправи у нас такі бувають. Вправа, спеціальне завдання. Пливемо однією рукою. А зараз двома треба працювати. Так, все, дякую. До побачення.